Номер шістнадцять. Розглянь зразки додавання і віднімання іменованих чисел. Поясни, обчисли. У першому прикладі нам треба додати два складених іменованих числа довжини. Почнемо додавати сантиметри. шість додати п'ять – одинадцять сантиметрів. Ми отримали двоцифрове число. Першу одиничку ми напишемо над десятками, а другу одиничку під одиничками, під горизонтальною лінією. Оцей стовпчик – це десятки сантиметрів, тобто дециметри. один додати вісім додати два – одинадцять дециметрів. Та це вже один метр, один дециметр. Додамо метри, отримаємо чотирнадцять метрів, одинадцять сантиметрів. Це відповідь. Далі нам треба знайти суму двох іменованих складених чисел часу. Складених іменованих. Додамо хвилини. нуль додати п'ять – п'ять. п'ять десятків додати три десятки – вісім десятків. Додамо години. десять годин вісімдесят п'ять хвилин. Але у такому вигляді ми не можемо залишити відповідь, тому що одна година дорівнює шістдесяти хвилинам. А вісімдесят п'ять хвилин – це шістдесят додати двадцять п'ять хвилин. І ми повинні записати це як одна година двадцять п'ять хвилин. То наша відповідь одинадцять годин двадцять п'ять хвилин. Наступний приклад: треба знайти різницю між складеними іменованими числами маси. чотири центнера сім кілограмів у нас є, а один центнер – це сто кілограмів. І від цієї маси треба відняти два центнера тридцять кілограмів. Один разочок можемо зробити так. Замість складених іменованих чисел напишемо прості іменовані числа. чотири центнера сім кілограмів – це чотириста сім кілограмів. А два центнера тридцять кілограмів – це двісті тридцять кілограмів. Віднімемо. сім мінус нуль – сім, нуль мінус три. Займемо одиничку у сотень. Отримаємо десять десятків, десять мінус три – сім. Це вже не чотири, чотири закреслена цифра, то це вже цифра три. три мінус два – один. сто сімдесят сім кілограмів.
А тепер зробимо це саме, якщо у нас ці два числа складені іменовані. сім мінус нуль – сім, нуль мінус три, займемо, візьмемо один центнер. один центнер – це десять десятків кілограмів. десять мінус три – сім десятків, три центнера мінус два центнера, один центнер – сімдесят сім кілограмів. Тепер нам треба знову відняти від одного складеного іменованого числа маси інше складене іменоване. У такий же спосіб давайте запишемо його як просте іменоване число. сім тисяч п'ятсот грамів мінус дві тисячі п'ятсот сорок грамів. Можливо, нам це допоможе міркувати. нуль мінус нуль, нуль мінус чотири. Займемо одиничку у наступному розряді. десять мінус чотири – шість. П'ятірка закреслена, тут вже чотири. То треба зайняти одиничку у наступному розряді. чотирнадцять мінус дев'ять, чотирнадцять мінус п'ять. Вибачте, будь ласка, чотирнадцять мінус п'ять, дев'ять. Це вже не сім, а шість. шість мінус два, чотири. чотири тисячі дев'ятсот шістдесят грамів. А тепер те, що нам треба було зробити у прикладі. нуль мінус нуль, нуль, нуль мінус чотири займемо одиничку. десять мінус чотири – шість. Тут вже чотири, то треба зайняти один кілограм. один кілограм – це десять сотень грамів. десять сотень грамів. чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. шість мінус два – чотири. чотири кілограма дев'ятсот шістдесят грамів. Дуже легко. Молодці.